Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо робочий одяг по даної позиції двадцять п'ять двадцять за вигідною доступною ціною для даної позиції. Ціна за один кілограм становить три з половиною долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки за вигідними доступними цінами. Не втрачайте можливість придбати один із запропонованих мішків робочого одягу. В даній позиції йдуть і комбінезончики, штани, жилети зустрічаються, курточки. Ціна за один кілограм становить три з половиною долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вашій увазі різноманітні цікаві позиції. Дивіться огляди, вибирайте для себе ті мішечки, що вам більше сподобаються.
Код позиції робочого одягу двадцять п'ять двадцять за вигідною ціною лише по три з половиною долара за кілограм. Вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів становить вісімдесят сім з половиною долара. З вами була текстильна група Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення.